Равлик-поспішайко. Одного разу равлика покликали у гості. Він дуже зрадів, причепурився, надягнув яскравого капелюха та пов'язав краватку. Справжній модник. Маючи в запасі години три, вирушив равлик до світляка, адже саме він запросив друга у гості. Жив світлячок недалеко, у траві, під сосною. Буду поспішати, як тільки зможу, вирішив равлик, знаючи за собою гріх природну повільність. Повзе равлик потихеньку, камінчики обходить, струмочки по містках перетинає, травинки до землі приминає. Дивиться, бабка над болотом літає. Зупинився равлик і озвався до неї. Здоровенька була, красуне, як справи, чи все в тебе гаразд? Бабка аж зашарілася від такого компліменту та уваги, та й каже равлику: І ти будь здоров, равлику, заходь до мене запашного чайку з ягодами та млинцями попити. Хм, чому б і ні, погодився равлик, тільки я ненадовго, бо в гості йду, друзі чекають. Равлик з бабкою всілися під величезним листям лопуха. Крилата господиня накрила на стіл, поставивши на нього блискучий самовар та білосніжні чашки, кокетливо поправила мереживну скатертину. Було тепло, тихо та затишно, навіть не хотілося йти від бабки. Тим більше цікава бесіда точилася плавно та повільно, наче річечка. Однак, коли минуло вже більше години, равлик почав поспіхом прощатися з господинею. Дуже дякую тобі, бабко, за гостинність, і за духмяний чай, і за змістовну та цікаву бесіду. Та нема за що, равлику, приходь у будь-який час, я буду рада, прощалася з гостем бабка. Поповз равлик далі. Поступово він дістався старої дикої груші, на якій мешкала сорока. О, привіт, равлику, закричала сорока. Привіт, сороко, зрадів равлик. Він вирішив зовсім трохи потеревенити та повзти далі, адже часу залишалося все менше. Сорока терміново почала ділитися з равликом лісовими новинами про куницю та крота, які ова вирішили побратися, про чаплю, що отруїлася несвіжими карасями, а також про борсука, який неочікувано придбав собі ровера. Ця інформація була настільки цікавою, що равлик слухав сорочині байки, відкривши рота, і не щувся, як вже й звечоріло. «Бувай здорова, сусідко сороко!» – на ходу крикнув равлик і поспішив далі. Але як він не намагався встигнути у гості, як і завжди, дуже запізнився.
Коли равлик нарешті доповз до товстокорої сосни, під якою мешкав світляк, звірі, птахи й комахи вже розходилися по домівках і прощалися один з одним. На столі під деревом стояли недоїданий торт та недопита кава у керамічних чашках. «Що ж ти, равлику, ми вже й не чекали на тебе», – ніяково промовив засмучений світляк. Равликові нічого було сказати на своє виправдання, тому він соромливо опустив голову з невеличкими ріжками. Далі він спостерігав, як зі світляком прощалися миша, гусінь, дятел, єнот і кабан. Вони дякували за смачну вечерю, а непунктуальний гість тільки розчаровано облизувався. З тих пір звірі прозвали його Равлик-поспішайко.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.